Там були військові, а ми, ну, подивимося, там шахеди ті самі, чи ракети попали в спальні райони. В, не знаю, в дитячі лікарні, там, в роддоми і, ну, тому подобне, де там були військові. Ну, от покажіть, ну, в спальному районі або там в, в роддомі. О, давайте, конечно, кого, кого ми повинні зробити, ну, винуватим? Військових. Там були військові, наверняка, я попала, а цивільні, ну, треба було там не ходити. Ну, типу, таке, конечно, це робиться спеціально. Це робиться спеціально. Ну, то залякування, недовіра. Ну, це все серйозна робота, на самом деле. Я не знаю, ну, чому от, е, з військових, там, опять же, тих Т Ц К зробили, ну, ворогів яких-то. От, отчуждених ворогів. От. Враг у нас там є, і ви його знаєте прекрасно. От. А ще в тилу у нас теж. От. Наоборот, ви, ну, от я, як я це бачу, як я вважаю. От мене, допустим, от я списався, там, пройшов, там, привів там думки в нормальний належний стан, в мене немає ніякої там злості, ненависті до цивільних. Абсолютно. От. Що я должен на них якось реагувати, ну, негативно, якщо вони навіть не можуть понять, що там було і що я там бачив, ну, вони, вони не розуміють, вони цього і не поймуть. І хорошо, якщо вони не поймуть цього. Ну, в мене немає ненависті, злоби там якої-то, а у людей є цивільних, ну, типа, хоча вони навіть мене не знають. От. І от це от іде розслоєння, то есть це, ну, це пропаганда. Делається це спеціально, ці всі різні пабліки, там, телеграми, тому подобне, от, дезінформація, там, яка-то новини, десь там щось вирізали, підставили. Можна, в принципі, любу яку-то нормальну ситуацію, коли людина сидить, нормально розказує, от преподнести таким чином, що якраз це буде людина і, і, і буде ворогом, а вона на самом деле своє не хотіла. От пропаганда. Я згоден з тим, що м, пауза потрібна в будь-якому випадку. Вообще, в принципі, любий який-то війна, військовий конфлікт може вирішитися тільки столом переговорів. Тобто вам, да, к сожалению, так, ну, воно так завжди. Переговорами. Но тільки, опять же, якщо ви якісь условия там ставите, давайте не будемо забувати, хто на кого напав. От якщо ви, ну, на незалежну державу напали, і ще що тут требуєте там від них, там, то, то дайте мені. От. Ми отут стоїмо, отак, чуть-чуть крайочок, ну ми то потім все це заберемо, ми прекратимо по вам, типа, стріляти, воювати, тому подобне. Та ні, може ви оттуда уйдете, как бы. Це наша земля, ну, це наша страна, ну, блін, це держава моя, як, як, як мінімум. Ні, ви соглашаєтеся, тому що ми далі будемо, типа, воювати. Перемир'я, яке то мир, з ким мир? Як, як скажуть, оце вираження, мені нравиться, братські народи. Та ти в житті не будеш для мене братським народом, слышь? Ну, типа, Ну, не суть. Е, этот, і, да, я, не, ну, я можу кучу примірів привести, що є е, громадяни Російської Федерації, які, ну, нормально, вони розуміють, що вони здраві, вони розуміють, що в двадцять першому веку, як, як мінімум, в двадцять першому столітті, ну, нельзя брати і просто так от убивати людей, ну, металом. От, для цього там создавалися ж, як мінімум, організації ООН, к примеру, да, які повинні урегулювати цей конфлікт, повинні бути гарантами, нічого не делают. Ну, от. Прекращение там через неделю, через месяц, вот так вот, хоп, и все. Нет, конечно, це заморо-, замороживание буде. Замороження для чого? Ну, от. Е, така, ну, махіна, як Російська Федерація, армія, не забувайтеся, вона не просто так, друга армія світу, не просто так. От. І в них ресурс чоловічий просто, ну, колосальний. От. І да, всі вони там заморилися, і ми заморилися, та всі, в принципі. Вони, там, допустим, візьмуть паузу, яку-то заморозять, да, к примеру, вибори. Нікому не надо ті вибори. От. Давайте ми отут зробимо паузу, зараз там яке-то там підпишемо, там, я не знаю, там, соглашення, меморандум, или там пакт, неважно. От. І все. Потім вони взяли, підтягнули свої війська, перегрупірувалися, підтягнули свої війська. І що, вони далі не будуть нападати? Звісно, будуть нападати. Ну а як? Нам же ж так само теж, опять же, всім потрібно від цього відпочити. Вообще, в принципі, війни як такого не должно бути. От. Е, вірю ли я, що все нормально для нас закінчиться, ну, іменно як для України в цілому, як України? Да, ну, звісно, не вірю. Ну, це буде така от тяганина непонятна. От. Щоб все, щоб я повірив в те, що, що могло нормально закінчитися, я побачу тільки тоді, коли останній військовий Російської Федерації покине територію незалежної України, ну, не знаю, в кордоні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. От тоді понятно. А так, ні, звісно.